Всім доброго вечора. Сьогодні у нас 4 січня. Трошки вже до нас зима прийшла. Значить, прийшов я на свою полуничку, ось знову вітер. Снімав я літом, верніше вже кінець літа, осінь, снімав я, як я закладав цю плантацію полунички. Ну а зараз з'явився час, щоб змонтувати відео і вам показати. Значить, <laughs> вибачаюсь зразу за якість, бо коли знімав, були дуже, дуже сильні вітри і дуже, дуже шумно, тому пересняти вже не зможу. Тому вже за якість звука вибачте. Але ж може вам буде комусь корисно подивитися на мій такий перший опит капельного поліву. Бо полуницею то ми займаємося, як кажуть, все життя, так потроху для себе садили. А це вже вирішив професійно, бо вже наші кліматичні умови не дають нам нормально займатися. Все сохне. Я ж у відео буду розказувати, що я не робив, нічого не зміг я врятувати. Ну як не зміг, от вже під капельне вона там одійшла вже на той рік, я з весни буду показувати. А так то, в общем, всім гарного перегляду. Те, що я назнімав за літо. Всім добрий день. Вирішив я закласти, значить, плантацію полунички. О, і вже під крапельний полив, тому що з нашими засухами, з нашими погодами полуничка не хоче рости. Вже без поліву не хоче. От вам покажу весною. Я виписав касетну розсадку. От таке з нею за літо, що з неї залишилось, бачите? Без поліву. Була вона у мене на іншій діляночці. От вона поки ще була волога, я і поливав її, звісно, і шланги поливав. <clears throat> Ну, отакий плачевний. На осінь отакий ось плачевний результат. Ой, отримав. Тому вирішив вже зробити все по, як кажуть, З полівом. Ось можу вам показати. Значить, це осіння посадка. Це 20 серпня посаджена полуничка, оці три рядочки. І два рядочки від 1 вересня посаджена касетна розсадка. Ось таке капелька у мене, значить, шаг 10, обична щельова. Обична щельова капелька. Купляв в наборі. Думав для провірки. Із краніками, з заглушечками, з усім. Значить, тут на кожному виході на краплю кранік стоїть у мене. А це рішив, виписав ще полунички виписав. Буде і касетна розсада, буде і копанка буде. Ось розширив собі ще таку діляночку. І хочу ж показати вам, як я роблю цей крапельний полив. Тут ось, значить, у мене що 25-та труба. Все, що було під рукою, куски труб. <clears throat> Просто пластикова 25-та труба для води. Отут я фільтрик установив. Установив фільтр для очистки, тому що без фільтра, це зрозуміло, капля заб'ється. Переходничок з фільтра на 25-ту трубу. І пішло через 90 сантиметрів кранік, 90 сантиметрів, і пішла капельна лента. Тепер, значить, нова діляночка у мене. Був кусок ось 32-ї труби. Купив я такий переходничок з 25-ї на 32-гу. І, значить, змонтував, а тоді вже розмічав відстань, тому що можна відстань на трубі відмітити 90 сантиметрів, а коли ви змонтуєте, буде або більше, або менше. Тому я змонтував, понамічав і сверлю обичним шуруповертом. Ось вам просверлив отвори сверлом на 8. Бачите? Чому сверлом на 8? Для того, щоб установити цей кранік, він тут піджимний, то треба отвір на 8, він тоді плотно стоїть, піджимається гаєчкою такою і не капає. Ну, зараз піду поставлю чайничок, тому що в такий отвір на 8 кранік дуже туго ставиться. Хоч зараз труба і на сонці, але вона жорстка, тверда. І я поливаю кипяточком і тоді вставляю краник. Зараз піду нагрію чайник і тоді далі покажу, як я це роблю. Так, значить, дивіться, все ми проливаємо кипяточком Льємо на цю частинку труби, де будемо встановлювати краник. Вона прогрілась. І тепер ми просто беремо наш краник і вставляємо до щелчка. Оп! Все, трошки потягнули його назад, поки гаряча труба. І гаєчкою, якщо гаєчкою затягнули, піджали краник. Оп. Все, наш краник установлений. І не буде протікати. О, помощник прийшов. Ти бачиш. Так, есть. Вот такая установка. Вот так устанавливаем, значит, капельную ленту. Вона тут тоже зажимна. Откручиваем. Вставляем капельную ленту. Так, раз. Трошки з прокрутиком до кінця вставили. І зажимаємо, закручуємо гаєчку, яка прижимає ленту. От і все, все встановлено. Краник стоїть, лента стоїть. А тоді я вже зараз поставлю всі краніки і тоді вже покажу, як натягую ленту і як її закріпляю. Так, ну дивіться, значить, краніки ми встановили. Тепер нам треба закріпити там капельну ленту. От у нас краник з такою гаєчкою. Ми відпускаємо до кінця гаєчку. Вставляємо нашу капельну ленту. Значить, щелева чи емітерна. У мене щелева, вони повинні бути ці щелі або емітери, вони повинні бути зверху капельної ленти. Так, значить, вставляємо капельну ленту до упора. І що робимо? І просто нашою гаєчкою зажимаємо з одного краю. Раз, все, зажали. Тут можна підтягнути. От з одного краю наша капельна лента закріплена. Ми її, вона у нас обично в рулончику. Ну, у мене вона вже була, я просто сапав. І зараз покажу вам на прикладі вже встановленої капельної ленти, як ми робимо далі. Тепер ми беремо нашу капельну ленту в рулончику і тягнемо. Одміряємо, відміряємо, скільки нам потрібно. Так? Відміряємо, спускаємо. Тут катушечка у нас, так? О.
Катушечку ми нашу розмотали. Туди, Інуся, сніми. От ми розмотали нашу катушечку, уложили на рядочок. Ниточку можна, бо капельна лента, вона сильно, сильно вигинається в різні сторони, не буде лежати вам, тому бажано ниточку натягнути і потім по ній капельну ленту вже ложити. Значить, з цього краю, ну, у мене спеціальний зажим, він мені удобний. От. Значить, що, такий от зажимчик, який можна на якусь металеву цю, чи металеву, чи дерев'яну там паличку зафіксувати в кінці. Одміряли по довжині, от скільки нам потрібно капельної ленти, одрізали і фіксуємо її тепер в нашій гаєчці. Підходь, Іночка, ближче. Так, отак от, так само до кінця ми її надіваємо і закручуємо нашою гайкою, фіксуємо. Раз, все, зажали до кінця. Тепер дуже удобно, дуже удобно, ми можемо раз от забили там желізний пакілець. І все, наша капельна лента установлена. Якщо треба просапати, чим удобно оця заглушечка на кінці. Тим, що коли нам треба просапати, бо бур'яни ростуть, коли ви починаєте поливати, і ростуть дуже добре. Ви собі знімаєте, тепер туди покажу на капельну ленту. Берете, ну і прямо по всій довжині. Тепер берете просто раз отаким одним рухом і здвинули вашу капельну ленту з вашого рядочка. Зайшли, висапали, пропололи бур'янці, знову раз, капельну ленту назад установили, вирівняли, положили на ваш рядочок і зафіксували. Зафіксували на кілочку і далі користуємося. Отак. Всім добрий день. Так, значить, прийшла посилочку, отримав я від Любов Поляєва. Полуничку замовляв я копанку. От зараз розпечатаємо і подивимося, що нам прийшла за полуничка. Так, полуничку виписував я Альбу. Так, що у нас тут застряло? А, це така, мабуть, така коробочка.
Не хоче. Опа. Так. На. На, там, на, бо я одною рукою не зможу. Оп, пальчики от камери. Так, значить, ага, верх ось. Так, так думається. Хоп. Хоп. Ух, красиво, як запаковано, дивіться. Розсада не пом'ята, не зім'ята, стоїть уся. Оп, ух ти. Тут торф змочений. Ну, дивимося. Ну, красиво, красиво. Перший раз оце таке я таку запакування таке гарне. Бачите. Значить, тут ще целофановий пакетик. Так, а тут агротканина зволожена. Все зволожене, все мокреньке. Ну, красота. Зараз доберемося до корінчиків. О, і корінчики у нас. Ну, це можна викинути. От така розсада. Ну, цей рік був дуже засуха. І у нас, і у них. Ось така, дивіться, красива розсада. Зараз підемо її садити. Я вже приготував, розмітив грядочку, поробив отвори. Поки вимкну. Так, ось такі отвори. Я вже показував ось отакою обичним держачком. Поробив отвори, розмітив через 25 сантиметрів, порозмічав. І ми просто-напросто, значить, отаку садимо в наші отвори. Оп. Поставили заготовані і до шийки обжали землю. Ну, в общем, коли отвори зроблені, то все це робиться дуже легко. Отвір глибоченький, раз опустили земельку і обжали. Трошечки я роблю шийку, заглиблюю так на сантиметр, щоб зимою її не видавило по почечку. Почечку тут прекрасно видно на розсаді. О.
І ми отаку, значить, її садимо. Хоп. Заглиблюємо на потрібну нам глибину, обсипаємо. О, і все, рослинка наша посаджена. Так, беремо наступну. Беремо наступну і садимо наступну. Оп. Це у нас сьогодні 11 жовтня. Це вже остання посадка. Не буду я ще реми трошки копанку посадю. Так то садить. О, рес їде. Так то садить. Більше в цьому році ми вже не будемо. Ну і все. Так, дивіться, значить, отак ми садимо касетну розсадку. Отакий у мене інструментик от поламаної ручечка от цієї, от держачка коси. І тепер, значить, на нашій відстані, яка нам потрібна, полуничка від полунички, я все дивлюсь на капельку. У мене на каплі, значить, через 10 сантиметрів водовилив. Тому я беру і через кожні 25 сантиметрів оцею паличкою роблю отвори. Отакі. Вони приблизно по діаметру ці отвори співпадають із 96-ю касеткою. Так? А тепер я зараз принесу. Поснімай поки просто полуничку. Принесу касетку. Касетна розсада. І тепер ми. Така касетна розсада, така у неї коренева система гарна. Так, і тепер ми просто в ці отвори. В ці отвори. Дивіться, як воно класно. Раз. І трошки вдавили. Я взагалі обично проходжу тако розклав. Розклав. О. А потім пройшов і обдавив її раз. Придавив, дивіться, і все, вона собі на місці вже сидить. От вам і вся посадка. Ось така вам посадка Касетної розсади дуже швидко. Ну, треба перед цим промочити капелькою ґрунт. Тоді він не буде обсипатися в вашу ямочку, яку ви зробили. От таким чином. Раз і обжали. Раз і обжали. Хоп. Обжали. О, і виходить, дивіться, ми з вами 10 штучок посадили буквально за хвилинку. Отак. От уже посаджена наша касетна розсадка. Ну, а розсада, яка копанка, ну, так само я роблю отвір і просто обриваю корінчики на довжину ладошки і заправляємо просто в ту ямку. Ну, там трошки вже процес складніший, там треба землю обжимати. А так то фактично нічим не відрізняється. Так, а це я хочу показати, значить, яка різниця між касетною розсадою і розсадою копанкою. Вчора посаджено. Дивіться, от навіть отут покажу. От в одне время, в один час, в одному рядочку посаджена у нас, значить, розсада. Це у нас румба касетна розсада. От вчора вона була вечором посаджена. Подивіться, як виглядає ця посадочка, бачите? А тепер переходимо до копаної розсади. Прекрасна коренева система, така гарненька шийка в неї, все. Бачите, пересадку вона переносить, звісно, важкувато. Подивимося, за скільки днів вона підніметься. От такий результат. Коли ви садите, тому при виборі розсади, ну, треба вибирати. Була б, звісно, <clears throat> не копана, а касетна розсада, то я вибрав би, хай би навіть і дорожче, я вибрав би краще касетну розсаду. Бо касетна розсада, це у мене ось цей весь участочок мій. Це касетна, була висаджена касетною розсадою.
Тут, звісно, видно результат. Так само і касета. Ось вам 96-та касета. Це все було, чи 98-ма. Ні, 96-та, мабуть, да? 96-та. От все було посаджено 20 серпня. 96-та касетка. Так. А ось посаджена вже 50 чи 52-га. Ну, дивіться, яка різниця. Понятно, що це різні сорти. То Амі сорт, це у мене Бріла сорт, а це Алегро. От 50-та касета і 96-та. Ну, теж, звісно, є різниця. Є різниця, де більша касетка, то там гарніша розсада. Це у нас Аргентера, пізній сорт. А це вже садилось буквально на 10 днів, грубо кажучи, на 2 тижні пізніше розсада. Теж в 96-й касеті. От Аргентера і Фейс. Фейс, Фейт. О, тут теж, звісно, ой, теж видно, відстає. Те, що 2 тижні, видно, що відстає ця полуничка, бо пізніше на 2 тижні посаджена. Але встигає, розвивається. Гарна, гарна почечка. Даю я зараз каліні. Калійно-фосфорне добриво, там більше калію. А при посадці перші дві підкормки через кожні 10 днів я давав, то це були фосфорні. Фосфорні хелат, фосфор калій, то там фосфору почти 50% було і калію, то ли 25%. О, ну зараз уже на 3 жовтня, то ці посадки, то я вже тут даю калійне добриво, калійно-фосфорне, тут більше калію 40%, а фосфору 20%. Бо вже пізно, вже 3 жовтня. Як нам дасть погода, як буде тепло, звісно, що воно укоріниться. Тоді будемо бачити результат. Ну, такий вигляд має касетна розсада і копанка після посадки. А далі будемо дивитися.